Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Вечори у нас довгі. Сидимо, палимо котел. Палимо котел ми такою щепою. Кидаємо перемішку, на ніч закидаємо такі грубі ломаки закидаємо. Тут в мене туз мій живе, охороняє, молодець. Ось такі любі ломаки кидаємо. І ось ми так опалимо. О, бачите. Трошки є мокре. Але коли оце, ну, пливе трошки видно, що чуть-чуть. Ну, не таке, як там показують, воно можна так от, бачите. Чуть-чуть так його смолиться. Тільки щоб було все сиве. Закинув цієї штуки, бачите, воно трошки мокріє. О, як би то. Але нічого. Кинув. Це 2 часа мене не було, вигоріло все, аж посивіло, все повигорало, все сажа. Якось зніму, покажу, як воно коли згорає це все. Приїхав на дні, там пару ломачок ще догорає, і тут все сиво. Що у нас тут? А в цій стороні у нас от сивеньке все. Це я не включив тягу. Ну, все вигорає тут хорошо. О, далі включаємо. Тільки щось мене показує там 60, а тут 65. А на табло стоїть 60. На табло показує 60, а тут у нас 65. От. Заварив я тут цю штучку. Закрасив вже, слава Богу, все добре. Був трошки <clears throat> воздух в ньому, то я накачав воду, чуть потріскував там. Потім на другий день я його остудив до 30, додав води, 2 дні попідливав воду. Там по чуть-чуть, буквально 5 секунд допустив, раз норма. Другий день опять 5 секунд допустив, опять норма. І 3 дні. 5 секунд допустив і все. І працює. Там в мене знизу 60, мабуть, да. Тут 65 і там 65. Отак. Нормально. Ця щепа мені подобається. Горить то, що треба. З домішками там на ніч закинув, от зараз горить, ще попалю трошки. Ось доробимо фільтра. Покажу, як я буду зараз його робити. Фільтра до комбайна САМПО 580. І будемо його клеїти і залишимо його на ніч, а завтра подивимося, що ми тут понаклеюємо. Ну що ж, зараз будемо приступати.
Так, оце у нас був старий фільтр. Ось тут во. Як ви бачите, він же чорний. Тут була до нього така кришечка. Ось, от, він так і вставлявся. З такою кришечкою він стоїть в магазині, щоб його купити. Я купляв собі 3600. Цього літа купив. 3600 такий фільтр з цією кришкою. Тут кришечка, я вже її здер. Тут кришечка була отака, як тут. Ну, середина така, але коротенька, маленька. Я її десь вже зняв, викинув, не знаю. А от вона є, зараз я вам покажу. Ось така вона була. Бачите, я її вже тут подовбав, погльогав. Тут був отвір. А це я вже так вибивав. Нагрів його горілочкою такою, грів он на котлові тут нагрівав. Ну, паршиво вибилось, ну, але й вибилося. Ось так вибив. Тепер так само цю, ну цю більше нагрів, <laughs> трошки краще знялася вона. О, звідси знімаю, і вона дуже, він одинаковий. По уровні він одинаковий. Бачите, ніде ні на чому, все рівненько. Може там долю міліметра. І от я сюди зараз його приклею. Що, якийсь такий клей, вже 300 років. Але зараз попробую приклеїти. Ні, то приклею другим. <laughs> Ось так. Я був забитий вже этим. Пиптика того викинув. Зараз будемо клеїти цим. Зараз попробуємо на цьому. Потім будемо приклеїти нового. Зараз подивимося. Отак намазав. Зараз буду приєднувати. Так, що у нас вийшло? Ось вийшло, тут ще воно підсохне. Я його трошки рукою чи ножиком підшкрабаю. Ось так воно нормально стало. Оце облетиться. Його можна все одрізати. Одмити. Стиснув тут ось так. І тут отак. І все, і там потім пошкрабається. І хай сохне. Тепер ще там наклею 48 годин. Ми завтра це до повної там засох.
До повного затвердювання 48 годин, але ми, мабуть, завтра знімемо. Ми ж ніде ставити не будемо, хай собі там висихає. Що ще? Вийшло, що той фільтр чуть-чуть тонший. Той новий, що я купив, бачите, чуть-чуть тонший. Буквально міліметр. Ну, якби оцього може здерти, то може було б, що я не міряв. Так вони то, ну, вроді би похожі, одинакові. Да, і хто що буде теж переробляти, то тут треба планочку, мабуть, на всю, щоб всю резинку притискала. Бо я так взяв, але вже не хотів знімати, клей, думаю, щоб не висох. Ось так. Звісно, а цей стоїть 600 чи 800 гривень. А той стоїть такий з цією плямкою, стоїть 3600. То скільки їх можна накупляти, скільки років можна. Взяв, переклеїв, сильним таким дуже не клеїти, отаке, щоб можна було здиралося. Та воно все одно притискається до цього, до корпуса цим барашкою і на тому все. І тримається. От крутив барашку, його раз витягнути, він сам відходить. І резиночка тут отака от. Резиночку стару взяв, щоб була. Коротше, ось так, хай сохне, завтра подивимося, покажемо, що воно буде. Що у нас на котлі 70. 70 і ось така. Такі дрова працюють. О, бачите, вже нема. О. Виключу. Ось такі дровцята. Бачите, вже сіріє така ця штучка. От воно так як розгорається і випалює все. Накидаєш зразу, трошки попливе, потім жух, вигоріло, кинув пару грубих ось. Зараз закину. Оце туди кину. Такі пару якихось. Це хлам, гнилі якісь дрова. Коротше, розібрав якісь старі сараї. І ними поки місь палю. Дрова нормально не зачіпаю. Зараз трошки там погорить ще трошки. Закриваю. Включаємо. Тут 62 у нас. Тут пише 70, може там не виставлені, не знаю. І ось і потім ще на вечір закидаємо цю штуку і пару там брусочки дубові лежать. Хлоп туди. І до ранку, до 9 години. Зараз у нас яка?
О, де там? О, 9 година. І до 9 години, зараз без 10 9. І до 9 години все чудово. Так що все. Ставимо це сохнути. Це поставимо потім ближче десь. Ось такі діла. Ну, завтра зустрінемося, подивимося, що як воно приклеїлося. Так, сьогодні вже другий день. Ось я також ще склею. Зараз буду розбирати, подивимося, що воно нам дасть. Так, ось так получився в мене фільтрик такий чудовий. І виходить, по резиночці нічого не видно, все нормально, воно як було, так і є. Все хорошо. Ну, лучше всередину брати таку кругленьку шайбочку, якусь фанерку взяти чи металу кругленьку таку виточити. Хлоп кинув з двох сторін, стягнув такою шпилькою ти. Готовий повітряний фільтр до комбайна САМПО 580. Ось такі діла. Все, пробуйте, хлопці, немає нічого страшного. Дешевше получається і, як то кажуть, получається вигодніше, ніж купувати той фільтр з цією кришкою. Маєте час, зимою зняли, купили нового, такого дешевого. Зимою собі сіли, котла палите, переробили, поставили і все, і готовий фільтр. Тепер у мене вже є два фільтри. Один стоїть вже новий на комбайні такий, а другий маю ось такий. Один стандартний, а другий ось такий саморобний. Що не зразу не робив, бо взяв, думав, а вдруг не вийде. Думаю, візьму спочатку ну, два. Одного того, другого цього, получиться, буде два, буде надовж хватати. Ось такі. Так, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.